Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
81-річна жінка постраждала у Харкові напередодні. Російська армія атакувала Шевченківський район міста кабами. Як повідомили в ОВА, удар прийшовся на відкриту місцевість.
З нами на зв'язку Ігор Терехов, міський голова Харкова. Пане Ігоре.
Добрий ранок.
Вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Ігоре, традиційне перше питання з приводу оперативної ситуації. Можливо, поділитесь деталями ліквідації наслідків ось цього останнього обстрілу.
Хочу сказати, що дійсно складна оперативна ситуація у місті, бо місто кожного дня потерпає від обстрілів російських агресорів. Напередодні дійсно було влучання. На щастя, це була відкрита місцевість, але постраждали приватні будинки, постраждала одна жіночка похилого віку. Крім цього, вибито дуже багато вікон в багатоповерхівках і приватних будинках. Що стосується напередодні, то дійсно позавчора був такий потужний обстріл міста Харкова. Було два обстріли. Перший обстріл був по індустріальному району міста Харкова. Це приватний об'єкт, приватне виробництво. І тоді постраждало дуже багато людей, дуже багато було руйнацій. Після чого було влучання в теж відкриту місцевість, на щастя, але у нас було двоє людей, які загинули, це Північна Салтівка. Дуже багато руйнацій накоїв цей вибух. І взагалі хочу сказати, що було 42 звернення людей, серед яких 25 людей було госпіталізовано з різними ступенями важкості. Двоє з них в дуже такому важкому стані, які зараз перебувають в лікарні. Так що хочу сказати, що дійсно складна оперативна ситуація, але незважаючи на все це, місто працює, місто живе, і так, є певна напруга серед містян, коли йдуть такі обстріли, але дух бойовий, і Росія нас не залякати нас, і будемо вистоювати всі ці виклики, які сьогодні є у нас.
Пане Ігоре, дивлячись на новини з Харкова щоденно, і ви про це сказали, у місто прилітають каби. Я навіть зараз для себе оновила стрічку, дивлюся завчора, за позавчора, тиждень тому, 2 тижні тому. Каби – це така жахлива буденність, яка тепер з харків'янами постійно. Чи встигають харків'яни, я вже сьогодні про це питала представника Херсонщини, встигають вони добігти в укриття? Тому що інколи цього часу замало.
Ну, хочу сказати, що дійсно Харків потерпає від обстрілів, і, на жаль, з початку війни дуже багато руйнацій, дуже багато лунають у нас повітряні тривоги. І що стосується кабів, ви знаєте, є дві речі. Що стосується кабів, то лунає повітряна тривога і є декілька хвилин для того, щоб люди мали можливість спуститися в бомбосховище, в метрополітен. Нагадую вам, що найбільшим сховищем є насправді метрополітен, і це можна використовувати. А то, що стосується ракет С-300, С-400, то вона долітає до Харкова менш ніж за хвилину, і дійсно тоді дуже важко відреагувати і спуститися в бомбосховище.
Пане Ігоре, завжди питаємо про роботу комунальних служб, чи є проблеми з постачанням там води, світла, газу, чи вистачає рук знов таки?
Знаєте, хочу сказати, що дійсно я дуже вдячний сьогодні всім працівникам наших комунальних служб, ДСНС, Національної поліції, нашим волонтерам, які миттєво реагують на всі ці виклики, на всі прильоти, після чого нам приходиться дуже важко працювати, але працюємо. Що стосується людей, так, дійсно є певний дефіцит людей, кадровий дефіцит, це ми чудово розуміємо, бо йде війна і дуже багато з наших комунальщиків сьогодні боронять нашу землю, захищаючи нас в Збройних силах України. Але тим не менш ми справляємось сьогодні і завдяки нашим волонтерам, і завдяки міжнародним організаціям, завдяки фондам ми маємо таку можливість, концентруємо так місцевий бюджет для того, щоб вистачало і коштів, вистачало всіх матеріалів, які необхідні для того, щоб усунути ці всі негаразди, які коїть російський агресор.
Пане Ігоре, от ви сказали про міжнародні організації. Я хотіла поцікавитися, представники яких організацій останнім часом приїжджали до міста? І якщо приїжджають високопосадовці, що ви в першу чергу показуєте їм для того, щоб пояснити, наскільки болить Харкову і наскільки Росія кровожадна, вбиваючи українців щоденно-щоденно?
Ну, дійсно, до Харкова приїжджає дуже багато різних міжнародних організацій, міжнародних фондів, фінансових установ. Але останній візит – це був міністр оборони Нідерландів. До речі, я дуже вдячний йому, нашому послу в Нідерландах, який відвідував наше місто. Були дуже серйозні перемовини, і ми показували їм зруйновані будинки, Північну Салтівку, критичну інфраструктуру, яка зруйнована. І дійсно для нас дуже важлива сьогодні допомога і міжнародних фінансових організацій, і країн, які підтримують нас. Нам необхідна сьогодні і військова підтримка, і політична підтримка, і фінансова підтримка. І, до речі, я дуже вдячний міністру оборони Нідерландів за його позицію, за підтримку України і за підтримку наших славетних Збройних сил України.
Пане Ігоре, щиро вдячні за те, що тримаєтесь, за те, що допомагаєте харків'янам і за те, що виходите на прямий зв'язок з нами.
Дякуємо.
Дякуємо. Ігор Терехов, міський голова Харкова, про поточну ситуацію в цьому незламному місті.